Друзі, до нас на майданчик заїжджає ось такий Volkswagen Passat 2009 року. Чудовий синій колір у нього. Зимова гума на легкосплавних дисках. Давайте поглянемо, що у нас по комплектації. Скло підіймачі, також кнопка відкриття багажнику, кнопка відкриття баку для заправки, електроручник, регулювання світла фар, тканинний гарний салон в чудовому стані, подивіться, шкіряне кермо, пробіг 208 тисяч, магнітола, підігрів, кнопка ESP, кнопка автохолду, шестиступенева коробка передач, підстаканники обов'язково, підлокітник, але він без кришечки чомусь, але є роз'єми для кабелю AUX. Задній ряд сидінь також зручний, комфортний, досить вмісткий. Подивіться, будь ласка. Кріплення Isofix для дитячих сидінь, шторочка обов'язкова для створення комфорту. Отак вона відкривається, закривається. Погляньте, великий вмісткий салон. Додаткові ніші для ваших речей. Ось. Шторочка також закривається. Ось. Тож, друзі, ласкаво запрошуємо вас до нас на AutoPOINT, Білогородка, Софіївська, 19 для огляду.